Ви слухаєте фантастичну книгу «Соціальний блокчейн», глава 10. Підтримайте україномовний контент своєю вподобайкою і підпискою, а також напишіть щось в коментарі, як вам ця глава. А ми починаємо. Глава називається «Знайомство із соціумом». Захотів сьогодні себе порадувати смаколиками, продавалися вони лише в одному кіоску. Ніби казінаки, але насіння ціле, залите смачним шоколадом. Підходжу, а там черга 5 людей. І перша в черзі жінка ніяк не може порахувати гроші. Десь хвилину вона діставала з гаманця гроші, потім частину клала назад, виймала інші, то купюри, то монети. В таких випадках я не чекаю. Але був час і вирішив постояти. Дивлюсь, вона розрахувалась, але тепер хлопець після неї починає вибирати, запитувати, що із смаколиків як смакує. Це вже потроху починає дратувати. Але я себе заспокоюю, думаю, як буде чудово, якщо я куплю ці смачні солодощі. Хоча це аж ніяк не допомагає хлопцю обрати щось смачне. Люди в черзі стоять, дивляться на це і нічого не кажуть, а час іде. Я подумав, що якось ситуація показує, що краще піти і не витрачати час. Схоже, не отримаю я задоволення від смаколика. Та ще й дома фрукти залишилися, тож є що поїсти. Тому я не став очікувати і пішов додому. Біля будинку до мене підійшов чоловік років 50. «Добрий день, Роман. Хочу з вами поговорити про соціум. Я вже зробив наш загальний ментальний кокон, ніхто вас не почує, тож можете бути спокійні і спокійно казати. До речі, я так само не бачу ваші думки, щоб ми були на рівних». У мене по всьому тілу пройшовся холодок. Такого я не чекав. І тепер зрозумів, чому черга була така велика, щоб я скоріш пішов додому. Раніше я так і зробив, але зараз все одно втратив час. То ми можемо з вами пройти і поговорити у вас? Я знаю, що ви спілкувалися з індивідуалістами, можливо, у вас не всі відповіді на ваші питання. Я ще не знав, що відповісти, стояв і думав, що б такого сказати. Навіть перестав рахувати дихання. Тож він зможе прочитати мої думки, якщо бреше, або я в безпеці, якщо він каже правду. Врешті-решт, мені вже нема що втрачати, гірше не буде. Якщо він дійсно із соціуму і хоче щось зробити зле, то навряд чи підходив і ввічливо б розмовляв. Думаю, що йому не завадило би те, що ми на вулиці серед людей. Хоча і не зрозуміло, хто всі ці люди, які проходять повз, ніби і не помічають нас. Може, дійсно ми стали невидимі? Так, неочікувано, тільки і сказав я. Мені не хочеться, щоб було якесь непорозуміння, ви вже про нас щось знаєте і, мабуть, здогадуєтесь, що у нас все на видноті, всі все знають. Тож я хочу із вами поговорити відкрито. Я подивився на нього і погодився. Давайте поговоримо. Дякую, мене звати Андрій. Я подумав, що як і мого дідуся. Як і вашого дідуся, продовжив Андрій. Ну, самі розумієте, я про вас все знаю. До речі, він був дуже цікава і життєрадісна людина. Я знаю.
У нього було дуже насичене життя. А те, що він був у концтаборі, теж ви підлаштували? Ні, на жаль, тоді ми ще не робили сценарії, інакше все не було б так трагічно. Але багато людей, які вижили у німецьких концтаборах, були дуже незвичними героями, для яких і не треба було сценаріїв. За ними було дуже цікаво спостерігати. Добре, ходімо до мене. Андрій зайшов до мене так, ніби він вже тут був. Але якщо це все правда, то він таки вже тут був. Ми піднялися по сходах, бо я дуже рідко користуюсь ліфтом. Судя по моєму співрозмовнику, він це теж знав. Зайшли в квартиру, Андрій зняв куртку, повісив на гачок, розбувся і став біля входу у кімнату. Це ще раз мене і здивувало, і підтвердило, що він тут ніби як у себе вдома. Але більше всього мене здивував мій спокій. Якось дуже легко я погодився на спілкування. Мабуть, події найближчих днів і нові відкриття щось змінили в моєму настрої. Андрій мене відволік. Пропоную на кухні за чашкою чаю. Із задоволенням. Тим більше я рідко п'ю чай, тільки коли хтось приходить в гості. Згадав свого приятеля, який теж так казав, і зараз я використовую цю фразу часто. Ми зайшли на кухню, і поки я возився із чайником і заваркою, мій новий знайомий почав розповідь. Я лідер вашого поля і Київського регіону. Одна із моїх задач – працювати з особливими людьми, як ви, розказувати і відповідати на питання. Я намагаюся зробити так, щоб менше людей ставали індивідуалістами, інакше і соціум буде ставати меншим. Я підтримую баланс. Я трошки почав хвилюватися. А що ви робите з індивідуалістами? Нічого, але я розказую нашим героям про ситуацію в світі, щоб у вас не було однобічної інформації і ви не захотіли стати індивідуалістом. Тобто те, що розповідають індивідуалісти, неправда? Я вже відійшов від здивування і вирішив задавати більше питань. Треба було максимально скористатися можливістю. Частково правда, точніше сказати, це їхня правда, в яку вони вірять. Ми пили смачний чай, яким зі мною поділилась мама. Атмосфера була дуже дружелюбна, і я вирішив розпитувати все, що мені було важливо. Якщо мій співрозмовник дійсно готовий до відкритого діалогу, то я сьогодні отримаю дуже багато відповідей і зможу порівняти з тим, що вже знаю. А скажіть те, що я практикую закривати думки, коли рахую кроки чи дихання, це допомагає? Тобто заважає вам бачити мої думки? Так, у нас теж є деякі обмеження, щоб ви розуміли. Ми не просто читаємо думки, ми бачимо ваші образи, як бачите ви. Чуємо звуки, які чуєте ви. Ми знаходимося у тих ідеях, які є у вас, у вигляді різних проявів. Тому, коли ви зосереджені на підрахунках, то ми теж рахуємо з вами. Але це не так цікаво, і треба переключатися на інших героїв. То ви зразу спостерігаєте за багатьма? Ні, це так само, якби ви дивилися декілька фільмів одночасно на різних телевізорах, які стоять в одній кімнаті. Значить, у вас є декілька телевізорів, і ви їх перемикаєте, або декілька каналів, і кожен дивиться той, який йому цікавий? Можна і так сказати. Адже для соціуму потрібні емоції, потрібно, щоб був рух життя. А якщо всі закриються?
Так навряд чи станеться, але в подібному випадку є ті, хто бачить більше. Вони можуть зазирнути навіть у підсвідомість людини, і їм важко буде протидіяти. Тобто вони зараз про нас знають? Вони знають про все і про всіх. Саме така ідея соціуму. Тож ви розкажете мені все, чи є заборонені теми? Розкажу все, нам нема чого приховувати, запитуйте. Настрій у мене покращувався. Можливо, це якраз те, чого і хотів досягнути Андрій своїм візитом. І мені хотілося більше дізнатися про соціум, поки видалась така нагода. Андрій, скажіть, оці бачущі, вони ніби головні у вас? Не зовсім головні. Вони – це ті люди, які завдяки своїм здібностям змогли бачити більше. Вони слідкують за безпекою, порядкою, допомагають у складних ситуаціях. Наприклад, як у мене? Ні, у вас стандартна ситуація. Багато героїв дізнаються про індивідуалістів, але не всі хочуть залишатися з ними і повертаються до нас. Ви ж самі ще не прийняли рішення. Так, я в процесі вибору. А які можуть бути складні ситуації? Наприклад, якщо людина впала в кому або шизофренія чи роздвоєння особистості. Буває так, що учасники соціуму настільки занурюються в процес слідкування за героями, що вже не можуть вийти. На ранніх стадіях їх ще можна врятувати, дати відпочити. Але буває так, що вони стають серверами, тобто тільки сприймають інформацію, не можуть спілкуватися, їхнє тіло в стані коми, його підтримують лікарі. О, то у вас і лікарі є? Ну майже всі лікарі – це учасники соціуму, так їм легше зрозуміти інших людей. А що роблять бачущі з тими, хто в комі? Якщо можуть, допомагають повернутися до реальності. Якщо людина не хоче або вже не може, тоді якийсь час підтримують як сервер для накопичення інформації. В такому випадку тримаємо життєдіяльність скільки можемо. Вони ж допомагають створити блокчейн, в якому інформація не пропадає. А ось чому не приймають закони про евтаназію у нас. І це теж впливає. Але є інші фактори. Багато чого впливає на закони. На щастя, ми не контролюємо людей, які не в соціумі. Тому вони можуть робити самі свій вибір. А чого ж ви хочете зараз вплинути на мене і змінити мій вибір? Андрій посміхнувся. Я лише хочу розповісти ситуацію, як вона є, з різних боків. А ви вже приймете самостійне рішення. Я не буду наполягати на вашому виборі. І з усіма такі бесіди проводите? Вас ми зацікавлені як в людині, яка постійно знаходить вихід з трудних ситуацій і повертається в позитивний настрій. І цікаво за вами спостерігати. Хіба таких мало? А от ви згадайте своїх знайомих, чи всі вони такі? Так, дійсно мало. Я почав пригадувати, хто такий саме позитивний. Вийшло порахувати лише на пальцях тільки рук. До них я так і не дістався. А ще скажіть, мої знайомі всі особливі чи є хтось із соціуму? Більшість особливі, найближчі так всі. А як вам вдалося дізнатися про мої зустрічі з індивідуалістами і про кого знаєте, про кого не знаєте? Знаємо про всіх. Наприклад, ви зустрічалися з Левом і Богданом, і ще з декількома. То, виходить, наші практики відключення внутрішнього діалогу і перераховування не діють? Діють, але ця дія теж обмежена. Мабуть, ви знаєте, що на Землі проживає близько 8 мільярдів людей.
Близько мільярда – це особливі люди, а індивідуалістів менше мільйона, може навіть і півмільйона немає. Ого, я був вражений. Виходить, в компанії з 7 людей я міг бути одним, хто не з соціуму. Так, нас багато, наше поле масивне і розповсюджується усюди. Ми бачимо все, що відбувається на землі, де є люди. Тому індивідуалісти не можуть приховатися. Вони ж інколи теж виходять на вулицю. Іноді втомлюються і відволікаються. Є спеціальні агенти, які слідкують за такими моментами і зчитують інформацію. А інформація у нас у відкритому доступі. Тому я про вас все знаю і про ваших друзів-індивідуалістів також. І що, ніяк не закрити свої думки? Чого ж, ви робите практику свідомого підрахунку, використовуєте технічні прилади, до речі, теж наша розробка. І деякі думки приховані. Але все це тимчасово. Виходить так чи інакше, ви все знаєте і знаєте, як це працює. Не до кінця все знаємо. Наші вчені якраз розбираються із тим, чому дехто може бачити думки, а дехто ні. Це ніби є люди, які не можуть говорити, і ми шукаємо причини, щоб всі могли. Але тоді ви втратите можливість спостерігати за нами. Буде щось інше. Ми якраз над цим теж працюємо. Збільшилась кількість психологів. Вони допомагають контролювати свої думки і поведінку, зменшують залежність від емоцій героїв. Я думав, у вас все просто, всі про всіх знають і легко можуть зрозуміти причини і виправити. На жаль, ні. А може і на щастя. Якщо б ми все знали, то, можливо, б взагалі втратили інтерес до життя. А хіба ви не знаєте про життя більше? Ви ж, мабуть, можете дізнатися все і перевірити всі релігійні міфи. Ви можете знати все-все-все. Так, Роман, ви праві. Це дійсно міфи. Раніше треба було людям розказувати казочки. Було багато непорозуміння і страху, та й зараз трапляється. Раніше таким, як ми, треба було переховуватися, інакше спалили б або розіп'яли. Ну добре, а все ж таки те, що ви знаєте про поле, можете мені пояснити, як це працює? Так, поле – це об'єднання хвилі, які генерує наш мозок. Так само, як наше тіло, і наше горло, і язик генерує звуки, а вуха їх уловлюють. Так і в мозку є місце, яке уловлює ці хвилі. А все поле – це як віртуальне поле в інтернеті? Схоже, просто немає чітко виокремлених серверів. Як я казав, є люди, які тільки накопичують інформацію, і ми можемо її побачити. Всі думки переплітаються між собою. Як вода з річок впадає в море чи океан, і вже важко розрізнити, де яка вода. Так само важко розрізнити, де чиї думки. Тому ми почали робити індивідуалізацію думок. Якийсь штамп чи підпис ставити? Щось схоже. Ну, наприклад, як відслідковують ті ж самі біткоїни. Це допомагає зрозуміти потреби інших, дозволяє структурувати інформацію і перевірити її. Тож у вас такий собі блокчейн, як в криптовалюті, і так само відслідковуєте походження токенів? Скоріш за все навпаки, блокчейн був створений як модель соціального поля думок, щоб дослідити, як може розвиватися наше поле надалі. Виходить, його створили не для обміну грошей, а для обміну думок? Я посміхнувся каламбуру. Андрій теж посміхнувся і продовжив.
Взагалі мало що створене заради грошей. Як ви розумієте, у світі, де всі про всіх знають, гроші не потрібні. У людей є певний рейтинг, який зараз випробують у Китаї. А, я щось чув про соціальний рейтинг. Так от, це поки що модель, яку треба випробувати, щоб впроваджувати в усе поле соціуму. Ви все це знаєте? Виходить, і вчитися не треба, і всі все знають? Знати і розуміти різні речі. Так само, як ви вмієте водити машину, але не знаєте, як вона влаштована і чому їде, як детально відбувається передача руху від вибуху пального до коліс. Ну, загалом я знаю. Ні, загалом ви здогадуєтесь, але не знаєте, бо створили би подібне. Але не знаєте, бо створити подібне не можете. Так, тут я згоден. Андрій відпив ще трошки чаю і продовжив. А от навпаки може бути, наприклад, механік, який добре лагодить автомобіль, але не вміє їздити, хоча знає, як включити, які педалі натискати. Так само і в поле. Знають всі, але діють одиниці. І цьому треба вчитися, інакше буде деградація. Ті, хто краще всіх навчаються, тренуються, можуть бачити більше. Тому їх і називають бачущі. Я згадав, що так називали людей на Сході, вирішив з Андрієм цим поділитися. Він підтвердив мою думку. Андрій, а чому не зв'язалися раніше з усіма? Тому що передача думок обмежена на відстань близько кілометра. Якщо ми об'єднаємось разом, то можемо далі передавати і приймати інформацію. То ви і передавати можете теж? Дехто може, але не всі. Це залежить від особистих можливостей. Дуже багато ще невідомого, тому ми це все вивчаємо. Тобто є окрема група, яка займається вивченням, чи ви всі, весь соціум? Так, є окремі групи для різних цілей. Є окремі поля для досліджень і для координації соціуму. А що, сам по собі соціум не може існувати? Якщо дати людям можливість тільки читати думки інших, то вони можуть нічого не робити, тільки передивлятися гарні малюнки, відчувати приємні відчуття і так до повного виснаження тіла. Тому ми слідкуємо, щоб такого не було. А як ви довели до того, що є люди-сервери у вашому соціальному блокчейні? Не міг я заспокоїтися з цими серверами. За всіма не услідкуємо, нас небагато. То є ще окрема група слідкуючих, чи як вас називати? Є багато різних груп, ну в нашому випадку це об'єднання бачущих. Ми бачимо трошки більше, ніж більшість людей, ми слідкуємо, щоб соціум розвивався, а не занепадав. Ми вирішуємо, куди рухається наше суспільство. О, ви як боги? Ні, ми не боги, ми лише розуміємо, що інакше нам не вижити. Я подумав, що все врешті-решт зводиться до примітивного виживання живого виду під назвою люди. Якось просто. І питань тепер більше. Виявляється, що і в соціумі не все знають. Але ж хтось знає все, Я вирішив поділитися своїми думками із новим знайомим. То, виходить, ви так і не знаєте відповіді на вічні питання про сенс життя і чи є життя після смерті? Так, можливо, якраз це й дозволяє нам постійно рухатися далі, не зупинятися. А в космос чого не літаєте? Можливо, там є відповідь. Ви ж могли всі разом побудувати великий корабель і звідти послати сигнал. Може, є такі самі цивілізації, які вже знайшли відповідь. Як ви сказали, полетіти всім і послати сигнал разом? Так, ви ж сказали, що разом можете передавати далі. А це ідея. Андрій прям випрямився, ніби засвітився. Передам її, коли закінчимо нашу розмову. А хіба ви про це не думали раніше? Я був здивований, а разом і радий, що зміг підказати щось таке, що змінить нашу цивілізацію, якщо це можна буде реалізувати. Звісно, думали, я пошуткував, Роман. От таке. А я вже думав, що підкинув вам супер ідею, треба тільки брати і робити. На жаль, у нас дуже багато подібних ідей, які важко реалізувати. Хоча багато і було реалізовано. Нагадаю, що для передачі сигналу нам треба зібратися великою кількістю людей разом. Але більше тисячі людей вже не так сильно впливають на передачу інформації далі. І якщо ми навіть виведемо на орбіту корабель з купою народу, то відстань передачі навряд чи навіть до Сонця дійде. Тож звичайні радіопередавачі справляються із цією задачею набагато краще. Тоді я подумаю і ще щось вигадаю і вам розповім. Так, думайте, у вас бувають дуже цікаві і оригінальні ідеї. Але я відчув невеличке розчарування. Схоже, дійсно багато що вони спробували. От цікаво, можна дізнатися всю інформацію, яка є в полі і в усьому соціумі. Треба спробувати. Андрій, а я зможу підключитися до поля і дізнатися всю інформацію, яка є в соціумі? Так, зможете, але все не дізнаєтесь. Чого? Ви ж казали, що все у відкритому доступі. Вірно, але не всі знають, де шукати. От уявіть собі мережу інтернет, ви хочете знайти, як закрити банку з огірками. Ви просто заходите в соцмережу і де будете шукати? Я задам параметр пошуку. Вірно, ви напишете, що ви шукаєте. Але у нас так не можна, немає строки, де б ви написали свій запит. Тоді як шукати, як ви орієнтуєтесь в просторі тем? Ми просто знаємо, де що лежить, де які поля, де які кола, в які входять які люди. Наприклад, ви хочете взяти виделку у себе вдома. Що ви будете робити? Ну, піду на кухню, знаю, де вона лежить, в шухляді. Вірно. А чому вона там лежить? Ну, я її туди поклав. А якщо ви в гостях, тоді запитаю когось.
От і у нас так. Якщо ми знаємо інформацію, то користуємось нею зразу. Якщо не знаємо, то треба знайти людину, яка знає. Тут нам допомагають наші сервери і ті, хто за ними слідкують. А, зрозумів. Я вирішив продовжити опитування мого нового знайомого. А я можу підключитися до поля і відчути, як це? Чи хоча б доторкнутися з краєчку? Так, я вам покажу. Через мене зможете зазирнути і буде безпечно. Зразу все швидко зрозумієте. О, це було щось новеньке і цікаве. Навіть краще, ніж той смаколик, який я так і не спробував. Андрій запропонував перейти в кімнату, щоб я міг лягти. Адже потік образів, звуків і відчуттів міг легко здезорієнтувати мене. В кімнаті я розташувався в ліжку, мій співрозмовник сів в крісло і почав проводити інструктаж. Спочатку може бути легке головокружіння, тож я буду вам давати доступ поступово, і ви теж не поспішайте, розслабтеся. Лежіть із зачиненими очима, дихайте глибоко, спочатку слідкуйте за диханням, тим більше ви це вмієте. Добре, готовий. Почалося все з темряви. Потім я побачив, як з'являються стіни. Це була звичайна кімната, десь далеко було чути, як багато людей спілкувалися ніби на базарі. Навпроти мене стояв Андрій. Він підійшов до мене ближче і почав інструктаж. Чуєте ці голоси? Так. Це ми так чуємо голоси інших людей. Я спеціально не відкривав вам доступ до візуальних образів, щоб не дезорієнтувати. Такі кімнати допомагають, коли ми збираємось на закриті кола для обговорення важливих питань. Або хочеться побути наодинці, відпочити від справ. Небагато хто може зробити такі закриті зони і відокремитися від соціуму. У кого є бажання, той вчиться, тренується і долучається до кола бачущих. А інші постійно в тому шумі знаходяться? Ні, для цього нам і потрібні ви, особливі люди. Коли за вами спостерігаєш, то це хоч якось допомагає концентруватися на чомусь одному. Ніби виокремлюєш один звук, один візуальний образ. Тобто завдяки нам інші можуть відпочивати від галасу? Можна і так сказати. О, то у нас велика місія? Я відчув себе важливою персоною. Андрій підтвердив це. Так, завдяки вам соціум тримається в тих межах, які є, і гармонійно розвивається. Той, хто хоче, переходить на інший рівень, хто не хоче, залишається. А якщо не може, ну, таких дуже мало. Інколи бувають якісь вади, але я знаю багатьох людей, які навіть без початкових талантів, лише завдяки регулярним тренуванням досягли високого вміння керування своїми думками і своїм фокусом уваги. То виходить, ви можете й самі робити окремі кімнати і спрямовувати туди увагу тих, хто не може або не хоче. Ні, це занадто складно, адже треба комусь з нас постійно тримати цей образ. Простіше придумати різні історії, які потім втілювати у життя за допомогою вас, героїв. І спостерігати, як у вас проходить життя. Ми ж такі самі люди, адже вам теж простіше прийти додому і подивитися фільм, а не медитувати, постійно займатися якимись практиками. Так, згоден, а сам подумав про практики.
Дійсно, це непросто. Андрій продовжив. Наша взаємодія – це обмін енергією. Ми вам ситуації і можливості, ви нам емоції. Чим більше позитивних емоцій у вас, тим соціуму краще. Мені стало цікаво, чи зможу я подивитися якийсь сценарій. Так, зараз підготую ваше приєднання до найближчого сценарію. Поступово кімната почала змінювати обриси, і ми опинилися на вулиці в парку. Я бачив парк, як ніби це я прогулююсь. Я був у голові тієї людини, чув розмови інших людей. Аж раптом парк трохи змінився. Людина повернула голову і помітила маленького хлопчика, який біг до неї. Людина знову повернула голову в напрямку руху. Парк став знову, як і був. Це спогади, підказав Андрій. До людини підійшов чоловік і запитав: ви можете сфотографувати нас? Можу. А може і мені тут сфотографуватися і вислати фото сину? Я так зрозумів, що це була думка нашого героя, яка почулась мені ніби розмова. Так само, як і я іноді розмовляю сам з собою. В цей час повз них проходив інший чоловік і штовхнув героя. Він похитнувся і не встиг взяти телефон. Той вислизнув з рук чоловіка і впав. Власник телефону підняв його, подивився на розбитий екран, потім на героя. Як незручно вийшло, але не встиг його взяти. Чи встиг? Прийшли нові думки. Ви розбили мені телефон, сказав власник героя. Мені жаль, я не зрозумів, як це сталося. Мене штовхнув той хлопець. Так, його штовхнув хлопець, це сказала дівчина, яка була поряд. Хлопець зупинився, вибачився і хотів йти далі, але його зупинив власник телефону. Я не додивився історію, знову опинився у кімнаті з Андрієм. І Андрій почав мені пояснювати. Цей герой цікава людина, дуже вічлива, але це через страх перед іншими. Тож з ним завжди трапляються такі події, де він ніби винен, але він ніколи не може відстояти свою правоту. Тому ми допомагаємо йому за допомогою наших людей на других ролях. Так ви ж самі ці ситуації підлаштовуєте. Якщо б не підлаштували, може він і не боявся би. На жаль, ні, він і без нас боїться, а ми якраз показуємо йому приклад інших людей, які можуть відстояти свої інтереси. Потроху він вчиться, але дуже повільно. Звісно, з психологом було б швидше, але він боїться йти до психолога. Тому поки так. А для чого ви йому допомагаєте? Коли він відчуває підтримку, то його позитивні емоції наповнюють поле радістю. Він вміє дуже щиро радіти, і це те, що нам потрібно. Виходить, ви всім допомагаєте? Ні, дивимось по ситуації. В більшості випадків люди самі обирають, як реагувати на ситуації і швидко вчаться. Цей герой як виключення. За роки дуже маленькі зміни, але парадоксально, що це все одно дає емоції. Він все одно якось пристосовується. Зараз ще знайду вам приклад. Я подивився ще один приклад, і потім ми вийшли з цієї закритої кімнати з Андрієм. Мене зацікавила одна ідея. Андрій, а можу я прийти до вас, в гості, там, чи є у вас якийсь офіс? Я думаю, поки не треба це робити. Чому? Ви там побачите багато знайомих облич, і це зіпсує всі подальші сценарії. Але ж у вас все відкрито.
Для учасників соціуму все відкрито, для вас тільки те, що я можу сказати. То ви мені не всю правду сказали? Я вам сказав правду, але тільки те, що можу сказати. Тому чітко уявляйте мене і запрошуйте на наступну зустріч. На цьому ми розпрощалися. Але я так і не отримав відповідь на саме головне своє питання. А щоб познайомитися з главою повністю, придбайте електронну книгу «Соціальний блокчейн». Як це зробити, ви можете прочитати в описі до цього відео. Також ви можете підтримати україномовний контент вашою вподобайкою, коментарем і підпискою. Якщо хочете просто зробити донат, так само унизу під відео буде в описі всі реквізити. Дякую, що ви зі мною.